Христос народився. Привіт вам, дорогі! Знаю, що сьогодні ми святкуємо вже Новий рік, але це привітання буде не тільки з Новим роком, але також і з Різдвом. Справа в тому, що Бог благословив мене цього року пережити надзвичайно прекрасне Різдво, от в місцях, де наші військові несуть свою службу. І на підставі цього, на підставі такого своєрідного, з одного боку, досвіду, з іншого боку, пережиття і часу реколекції, і тих всіх подій, які нас оточують, маю для вас таке особливе побажання, яке дуже сильно пов'язане з Різдвом, а разом з тим, думаю, буде суперкорисне нам у новому році. Про що мені йдеться? Дорогі, від усього серця хочу побажати всім нам не жаліти себе. Зараз поясню, <laughs> про що йдеться. Насамперед, якщо немає за що себе жаліти, то, погодьтеся, в принципі, немає і сенсу цього робити. Однак, якщо з вашим життям трапилося так, що справді є дуже багато речей або якісь конкретні, може це якась одна подія, яка дійсно виглядає жалюгідною і потребує якоїсь потіхи, то, панство, пам'ятайте, що потішити мене може тільки той, хто досконало знає моє серце. І на наше щастя, одна така людина прийшла у цей світ, з'явилася в ньому, жила посеред нас. І, покидаючи цей світ, обіцяла, що буде з нами аж до кінця віку. Думаю, ви зрозуміли, що йдеться саме про Ісуса Христа. Панство, які би не зустріли нас випробування, які би клопоти, турботи сьогодні не нуртували моє серце, переді мною стоїть два вибори. Або піддатися якомусь легкому вирішенню цієї ситуації, десь втікти від неї, перекинути відповідальність на когось, або просто сісти, обійняти свої коліна руками і, плачучи, нарікати на своє життя. Або ж прийти до нього. До того, хто став таким близьким, таким маленьким, таким тендітним, щоби кожен з нас міг до нього приступити. Прийти до нього і вилити це все перед ним. І зі свідомістю того, що роблю це перед Богом Всесвіту. Надіятися, молитися, вірити і очікувати, що Він з любові допоможе мені у цих всіх моїх справах. Панство, так глибше, ширше кажучи, то ясна річ, що йдеться про навернення. Але, думаю, важливо починати це навернення з цієї свідомості, що так, моє життя непросте, так, дуже багато складнощів мене зустрічає, так, я не знаю виходу, але я знаю того, хто вміє потішати, знаю того, хто робить чудеса, знаю того, хто знає вихід із будь-якої ситуації. І тому, тримаючись його, надіюсь на переміни. Нехай ця надія наповнює наше серце, а ми ж будьмо сильними. Сильними Богом, який близько нас. Дякую вам, прекрасних вам святкувань і до скорої зустрічі!
Па!